Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про найчастіші проблеми опорно-рухового апарату, зокрема ті, що звертаються до нас, це проблема з попереком. Отже, хочу розказати вам, чого не можна робити, коли у вас хворий поперек. Перший протипоказ – це не можна бігати. Ні в якому разі біг і стрибки не допускаються при порушеннях у поясничному відділі хребта. Це тільки погіршить ситуацію і простимулює розрив фіброзного кільця. Ваша грижа стане ще більшою. Коли болить хребет, всі намагаються висіти на турніку. Так от, це один з самих основних протипоказів при хворобах хребта. Висіння на турнику пошкодить іще більше фіброзне кільце. Наш організм побудований так, що він тримає сегмент, якщо відчуває, що він десь рветься або травмується. Тому висіння на турніку буде погіршувати ситуацію. Плюс ще на малесенький хребет ви вішаєте всю свою вагу і стрибком повертаєтесь на землю. Цей стрибок додатково порушує диски. Не можна в гострому періоді підіймати тяжкості, ні в якому разі. Якщо ви знаходитесь не в гострому періоді, ви можете підіймати невелику вагу, але не за рахунок згинання в спині, а за рахунок згинання в ногах або з присіду. Пам'ятайте, що грижа здатна проходити сама по собі, але при цьому ви повинні вести правильний образ життя і не порушувати себе повсякденними заняттями. Якщо ж вам потрібна допомога з болем в попереку, ви можете звернутися до нас. Ми знімемо вам больовий синдром, розщемимо вам зажаті сегменти, і ви будете мати якісне, гарне життя.